На сьогоднішній день ми бачимо відповідну проведення відповідної антикорупційної політики Міністерством аграрної політики. Зокрема, разом з парламентським комітетом і міністерством був розроблений ряд законопроєктів щодо дерегуляції. Саме це і дозволило впевнено вести бізнес аграрному сектору, а також скоротити дуже багато дозвільних процедур в аграрному секторі. Натомість запроваджена політика міністерства щодо проведення конкурсів на керівників державних підприємств теж показала свою ефективність в антикорупційній діяльності. Повністю заміна кадрового складу державних підприємств Міністерства аграрної політики знівелювала дуже багато корупційних схем. Проголошена приватизація державних підприємств має теж дати свої результати. Але я впевнений, що кошти, які підуть від приватизації аграрних підприємств, мають піти саме на програму розвитку українського села. Ми маємо використати всі інструменти для того, щоб підтримати селянина і дрібного фермера.